Оце така коренева, мокра в землі, щоб сухою не доїхала. Це всі ті молоденькі саджанці, які наросли за попереднє літо. Ще не пізно садить. Вона в мене ще не цвіте, бачите? Будете поливати, прийметься. І вже на наступну весну буде повна віддача урожаю. Чим весняна посадка набагато краща за осінню. Ось в тому році я навесні садила і восени. Так ті, що навесні садила цього року, у мене вже будуть ягідки. А ті, що торік восени садила, аж на наступний рік будуть. Як усе зазеленіло. І чуєте, що робиться? Скільки бджілок. Гуде просто. Черешенька минулорічної посадки прийнялася. Яка красунька. Чи ти пахнеш? Це жовта слива. І слива венгерка також прийнялася, розпускається. Ну, черешні ще не цвітуть. Черешні ще не цвітуть. Ой, яка красуня. Дуже багато на ній зав'язується слив. І цього року я проводила обробки і ще буду проводити, тому що черв'ячка немає в сливах, але сіра гниль нападає. Ну, абрикос шикарний. Викопаний на узбіччі, ніякий не супер-пупер виведений сорт, але від того, мабуть, і більш він здоровіший, що він не виведений, не перехрещений з іншими сортами.
І дуже смачні абрикоси. Буде нам ще третя черешенька, чорний принц. Ну, і то чесан. <laughs> Алінина слива жовта, але пізня. То літня, а це пізня також. Саме дужче я за неї переживала. Нічого, росте. Буде посушливе літо, будемо поливати. Зараз глянемо. Не будемо мішати. Хазяйство мале. Ой, завезла посилку, їду з магазину. Взяла вон. Ой, ви не випадайте. Коробки пригодяться. Грунту взяла 10 літрів, бо хай буде. Перемішуватиму з землею. Ще ж у мене айстри не сіяні. А там огірочки, дині, кавуни, все це буде стаканчики, а потім висаджуватися на город. Вон, дивлюся, у березі там літають кобці, у нас звуть. А зелено, погодка сьогодні просто чудова. Як на мене, то вже і спекотно. Мені в цій кофті дуже спекотно. <clears throat> Я вчора їздила на пошту, отримала фрезії, що я казала. У продавця вони залишилися, і я замовила два набори. Ну, садити їх буду я ближче до кінця квітня. Їздила в іншому кардигані, в рожевому, але теплішому. Ой, я думала, здохну, поки доїду додому. Для мене це вже спекотно. От я дуже швидко мерзну, але і дуже швидко нагріваюся. Для мене це вже жарко. І оце як з бусею вже ходимо гулять, вже хочеться, щоб швидше розпустилися всі дерева і був холодочок. Тому що, ну, спекотно. Оце о, в спину ось зараз жарить, це ого-го. Дуже. Ой, одне хочеться, аби <clears throat> у травні не було заморозків, таких як торік. <clears throat> Я перепрошую, я ще не відійшла від березневого вірусу свого. Ще й досі в мене відкашлюється. Де в затишку така здоровезна трава повиростала.
Ми заїжджали, дивилися на наше жито, воно ще маленьке. Якби воно зійшло перед зимою, то вже б його можна було б і косити. А так воно зараз навіть менше за зиму пшеницю. Але, наприклад, коли та ще суданка посіється, коли вона зійде, це трава така однорічна, на сіно, її скошуєш, вона знову відростає, але не перезимовує, хто не знає. А жито ось уже через 2 тижні будемо косити аж бігом і на весь травень їм хватить, а там уже й суданка буде. Посіяли хлопці овес. Ще тоді, як ми їздили ось до міста, по-моєму, після обід вони сіяли чи на другий, а ні, на другий день, подождіть, це на кладовище ми їздили, заїхали на жито, подивилися, вони поїхали сіяти. Ще зозулі не чула і соловейка. Оце єдине. А так, послухайте. Боже, яка краса. Що це за пташка так співа? Я не знаю, чи чутно, бо вона аж там за цими деревами. Яка краса. Ось де кропива здорова. <laughs> А я не знаю, як можна їхати, наприклад, із села до міста на день і поїхати там розвіятися. Для мене поїздка до міста це завжди. Ой, я не знаю. У мене організм після таких поїздок почуває себе гірше, ніж після дня копання картоплі на городі, чесне слово. Мене дуже виснажує натовп, люди.
Оце все поспішання, бігом-бігом. Ну, звичайно, можливо, розвіятися це в тому сенсі, що поїхати до міста, піти в парк і просто сидіти. От тоді, да, так вже можна послухати, подивитися на тих <laughs> людей, які біжать кудись, а не бути сам тією людиною. Бігом, бігом, туди, і треба, й туди, і сюди, і там треба. Я пам'ятаю, в тому році я возила саджанці полуниці на пошту. Уже, напевно, був кінець квітня, так що хто хоче полуниці, замовляйте і будете поливати, прийметься. І на наступний рік уже з весни вам буде ягідка, вже будуть великі кущі. Так оця черемха вже цвіла. Так що я орієнтуюся по ній, що ще не пізно. Лелека летить, кружляє, вітер її несе. Яка краса. Ну все, поїхала і я додому. Хоча бачу, вже пуп'янки розпускаються на ній. Собачка біжить. Доїхала додому, а тут кружляє. Він спочатку над нашою хатою кружляв. Напевно, це момент абсолютного щастя для птаха. Пішов по всій вулиці, пішов у розгон, туди полетів далі.